Те, що QR-коди працюють, директор лісгоспу показує зі свого телефону.
Називається сканер QR-коду. Після чого ви відкриваєте цю програму на Android пристрої, наводите її на знак, після чого ви цей знак просканували. Автоматично вам вибиває ссылку, на якій ви знаходитеся, яка веде прямо на наш сайт.
Антон Косовський розповідає, на сайті є номери телефонів, за якими також можна повідомити про лісові пожежі, випадки браконьєрства чи інші порушення.
Мати якісний зв'язок, тому що на 50% територія охоплена, тобто місця, де є покриття, воно для того, щоб людям було успіх. Знаки були виготовлені в кількості 120 штук. Вартість одного знаку всього-навсього 27 гривень. Він носить інформацію і про територію, де він знаходиться, це раз. Всі таксаційні характеристики об'єкта два, номера телефонів відповідальних осіб, тобто лісничого, помічника лісничого, інженерів з відділів, тобто люди, які попали в якусь стресову ситуацію, загубилися, хочуть отримати додаткову інформацію, хочуть навіть елементарну дію, як виписати дрова, звертаються за телефонами і отримують повний доступ по наше підприємство.
Територія Рава-Руського лісового господарства понад 30 тисяч гектарів. І складається воно із 12 лісництв. В лісах водяться кабани та сарни. Це територія Рава-Руського лісництва. Тиждень тому тут встановили 10 інформаційних знаків. Лісничий Володимир Смолонець днями уже отримав перший дзвінок.
Просто от людина йшли чи їхали, їм то стало цікаво, що то таке є. Раз, телефон мали, в інтернет зайшли і побачили мій телефон і зразу це. І зразу подзвонили. Та й все.
Місцеві не дзвонять.
Місцеві, ні, місцеві що місцеві? Місцеві питають, що то таке. Ну я постараюся об'яснити, що то таке, ну але хто воно зрозуміє, хто не зрозуміє.
Місцевий житель Андрій Шарко розповідає, ходить до лісу чи не щотижня. Збирали ягоди, тепер чекають сезону грибів. Каже, загубитися не боїться, а якщо так станеться, QR-коди йому не допоможуть.
Такого нема. Я бачу, що такі є стоять таблички, що там той. Ну, це не повідали, що представляють телефон і там шукають по них, де ти ще знаходиш. У мене простий телефон, у мене такого немає, як там на тим штрих-коді, таким телефоном.
Загалом у Рава-Руському лісгоспі встановили 120 експериментальних знаків із QR-кодами, по 10 у кожному лісництві. Розташовані вони при лісових дорогах, де є інтернет-покриття. Та з часом у лісгоспі кажуть, такі вказівники можуть з'явитися і всередині лісів. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.